Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд закритої території на 12 дуплексів. Зараз вже перші 4 дуплекси готові повністю. Залишилось доробити тротуарну плитку по головній вулиці. Права частина буде готова десь через місяць приблизно. Буде в такому ж стані. Ці дуплекси по 101 метру йдуть. Всередині є 4 окремі кімнати, є 2 санузли, гардеробна, передпокій з шафою, кладова є на першому поверсі і кухня-вітальня з місцем під камін, газ заведений, з виходом на задній двір. Таке цікаве планування. Є також 2 паркомісця у будь-якого дуплекса. Ділянки йдуть від 1,8 соток, грубо кажучи, 2 сотки і до 3 соток. Всередині стан після будівельників. Ось вам приклад, зараз зайдемо швиденько, щоб ви двір побачили. Вже мотор встановлений. Це якраз септик з переливом. Бачите, дощова система зроблена металева. Це газ тут заведений. І тут свердловина. І такий ще задній дворик гарний. Сам дуплекс побудований із керамічної цегли, утеплювач 15 см, пінопласта твердої плотності, фасад штукатурка. Також вікна металу, вікна йдуть металопластикові, Рехау німецькі. Пройдемося по містечку, вам покажу сам комплекс і потім вже зайдемо всередину, подивимось само планування. Так, якщо ці 8 штук дуплексів йдуть по 101 метру, ось, наприклад, тут зліва є берізка і гарний боковий дворик.
То ось ці, наприклад, два дуплекси, вони йдуть по 108 метрів. У них кутові вікна. Якщо комусь зацікавить, напишете, ми відправимо готові варіанти, і відео є готових цих дуплексів. Стан зараз перший поверх, заливається перекриття, так, і далі буде возводитись буквально місяця, я думаю, 2-2,5 буде вже готові і ці два дуплекси. І є ще задні, останній проданий ще на етапі, а це ще є тут 3 сотки землі, і він 100, 101 квадратний метр. Ці дуплекси, як я сказав, 108, і тут також більша ділянка, більше і задні, і бокові дворики, вони десь до 3 соток ідуть. 2,5, 2,8 соток. Ми зможемо вам кинути планування з точними розмірами, з точним плануванням ділянок. Давайте тоді зайдемо всередину, покажу вам планування. І повторюся ще раз, що обов'язково дорога буде дороблена, тротуарна плитка. З цього боку буде забор, звісно, зроблений також. Давайте ще подивимось ділянку цю. Бачите, тут гарна бокова частина. Дах металочерепиця, свердловина і такий задній двір. Дуже тут таке тихе, затишне місце. Село Петропавлівська Борщагівка. Буквально метрів 600-700 знаходиться вже сам Київ. Це одразу по Соборній біля озера. Тобто в глибинку Петропавлівської Борщагівки не треба заїжджати. Давайте по плануванню. А передпокій шафою, санвузол. Виводи всі зроблені, каналізація води. Тут світло заведено. На першому поверсі своя кімната окрема. Місце під шафу. Зліва є кладова. Моноліт іде сходи. Зліва іде вітальня з місцем під камін. І Тут місце для кухні. Кухня з виводом газ. Є газ, так, щоб зробити собі плитку. Також вивод каналізації зроблено і вихід на задній двір. Ще раз покажу. Моноліт також іде перекриття з першого на другий поверх. І зараз пройдемо на сам другий поверх. Давайте ще раз по плануванню. Передпокій з шафою, санвузол, кімната, кладова і вітальня з кухнею з виходом на терасу. Також, звісно, якщо вам подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити нові нові відео. Тоді давайте зліва направо. Перша кімната, друга кімната, це трошки побільше, поширше. Такий вид, простір є. То бувають одразу будинки, тут є простір, великий плюс. Рехау вікна, до речі, 70 профіль, семикамерний йдуть. Це санвузол загальний. І своя головна спальня зі своєю гардеробною. Такий цікавий проєкт, він є в наявності. Ціни будуть в описі точні стояти, тому що зараз на етапі одна ціна, потім буде трошки збільшуватись. Є також горище. Це ще додатково метрів 25-30, 101 метр воно не входить. Тоді всім будемо раді. Запрошуємо на перегляд, зможемо оперативно вам показати. Всім гарного дня, до побачення.